Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung, як бачите, заблокований. Це телефон S дев'ять плюс. Розблоковуємо через екстрені виклики. Набираємо ось таку простеньку комбінацію і підключаємо телефончик до комп'ютера.
О, чиназес.
Переходимо на робочий стіл, розархівовуємо. Пароль у нас одиничка. Окей. І запускаємо програмку F R P. Зразу підтягнуло наш телефончик, натискаємо ОК. І натискаємо ще раз ОК. Чекаємо. На телефоні вискочило повідомлення, вибираємо Дозволити. І все, телефончик наш розблокований. Ось такий простий метод. Пише: натисніть любу клавішу для завершення. Ми натискаємо пробіл. Телефончик перезавантажується. Поки йде включення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Розблоковуємо телефончик. Налаштування. Про телефон. Відомості про програмне забезпечення. Android десять і версія програмного забезпечення. На всяк випадок робимо заводське налаштування і віддаємо телефон нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео, ставимо лайки, не забуваємо підписатися. До побачення!